Один крок до мрії. Один бій до золота. Олександр Хижняк проведе фінальний поєдинок на Олімпійських іграх у Парижі проти чинного чемпіона світу. Срібний призер Токіо з України проти чемпіона світу з Казахстана. Що відомо про суперника? Як він переміг на світовій першості у вазі полтавського танка? Та як пройшла єдина сутичка, яку Хижняк провів проти свого майбутнього суперника? Партнер проєкту Фавбет. Пара фіналістів Олімпійських ігор зустрічалися в ринзі в лютому двадцять третього. Для казахстанця цей поєдинок, як і весь турнір в Угорщині, був важливим для підготовки на чемпіонат світу в травні. Україна той форум пропускала через присутність там росіян з усією їхньою символікою. Хижняк та команда на той момент перебували у підготовці до європейських ігор, які проходили влітку. Казахстанець був готовим до пресингу. Сашко, як зазвичай, розпочинає активно і намагається прилипнути до суперника, насипаючи свої хуки. Жорсткістю він Нурбека не вразив. Противник не те, щоби сильно відчував міць українця. При цьому ноги в цього хлопця працюють дійсно круто. Він однаково добре працює в обох стійках і має хороші бокові з обох рук. Універсальний боєць, який уміє все, окрім пресингу. Правда, проти Хижняка цього й не потрібно. Пару разів Нурбек пішов уперед на близьку дистанцію. Там набагато краще виглядає полтавчанин. З далекої дистанції досить добре двійками вистрілював Оралбай. Казахстанець прекрасно уникає атак українця, але от віддавати вдавалося не завжди. У другому раунді Оралбай пробував атакувати на середній дистанції. Виявилося, що там його удари особливої небезпеки не несуть і частіше закінчуються клінчами. Хижняк у постійному наступі, противник намагається зустрічати. Коли казахстанець видає джеб на своїй дистанції, Сашку важко діставати. Як тільки українець зближується, Нурбеку стає тяжко щось запропонувати. Вибір дистанції – один із ключових факторів у цій парі. Пустивши Олександра на близьку відстань, противник непогано перекриває голову, але оголює тулуб. Кілька разів Хижняк спрацював поверхами, і це було результативно. Насамкінець ми побачили більше відкритого бою. Нурбек на приспущених руках зі своєї відстані добре цілить боковими, але й Хижняк віддає відразу. Ініціатива, як завжди, за українцем, але в цілому картинка бою досить рівна. Нурбек намагався не залишати пропущені удари без відповіді. Причому не сказати, щоби Сашко сильно вже втомив суперника станом на третій раунд. Ні, суперник темп витримує. Однак, якщо говорити про тривалі розміни, тут якраз таки українець виглядає впевненіше, адже комбінаційна робота йому притаманна більше. Оралбай – це один-два удари здалека і вихід. А ще він добре рухається по колу, коли заходить під ближню руку українцеві. Якщо ж йде просто назад, полтавський танк його наздоганяє. Пару разів дієвим був клінч від казахстанця, яким він намагався приспустити цей тиск від українця. Але цим Оралбай скористався всього пару разів за бій. Якби я не знав результати цього бою, то зрозумів би перемогу як одного, так і іншого боксера. Але, на щастя для нас, судді роздільним рішенням віддали її в кут українця.
Цією перемогою Сашко вибив Оралбая з меморіалу Іштвана Бочкаї, а сам пішов далі і став переможцем турніру. Нурбек же поїхав на чемпіонат світу в Узбекистані. Маючи складну категорію і сітку, цей хлопець виступив чудово. У півфіналі Оралбай зустрівся з росіянином Хатаєвим, який є олімпійським призером. Той теж працює першим номером, як і Хижняк, але краще цілить жорсткими ударами. Однак видає менше тонажу, ніж наш боксер. Хатаєв відразу став ходити за противником, даючи казахстанцю чимало простору. Простір – це те, що якраз любить більш високий Нурбек. Він зумів цим скористатися і на дальній дистанції добре відпрацював боковими. Не безгрішно, але роздільним рішенням казахстанець пройшов Хатаєва. При цьому примітно, що Нурбек не дуже той джебить, що потрібно проти агресорів. Це мене скоріше тішить. У фінал чемпіонату світу також вийшов китаєць Тухеорбек. Теж досить високий, теж любить працювати з дистанції, але частіше б'є прямі удари, ніж його казахстанський опонент. Спершу китаєць пішов на технічний бій з казахстанцем, але без особливого успіху. Робота з далекої відстані і короткі серії – це те, що краще вдається Нурбеку. Коли ж його опонент з Піднебесної переключився на різкі входи та роботу з середньої дистанції, в казахстанця почалися проблеми. Він не завжди встигав закриватися або відходити, а спроби заробитися у відповідь виглядали марними. Жорсткий бокс зблизька – це не те, що вміє Оралбай. На третій раунд сил було більше в китайця, який задавав темп. Але за рахунок кращих першого і другого раунду перемогу роздільним рішенням забрав Нурбек і став чемпіоном світу. Таким чином, Хижняк за кілька місяців до цього турніру переміг майбутнього тріумфатора, а сам на турнір не поїхав. Втім, навіть золото світового форуму не гарантує тобі участі на Олімпіаді. Чемпіон світу мав їхати на Азійські ігри, аби відібратися до Парижу. А там виникли проблеми. Казахстанцеві одразу випав у суперники той самий топовий китаєць Тухеорбек. Цього разу знову роздільне рішення, але перемога вже за суперником. Це змусило Нурбека їхати цьогоріч до Італії, аби там відбиратися на Олімпійські ігри в Парижі. Маючи опонентів вище середнього рівня, Оралбай виграв чотири бої поспіль, а найбільше проблем йому створив ірландець Келін Кассіді. В нього якраз також була заруба з Хижняком на європейських іграх півроку тому. Дійсно насторожує те, що казахстанець виріс як боксер від часу зустрічі з Хижняком. Не скажу, що він став сильно краще джебити, але робота ногами стала ще ефективнішою. Він все частіше уникає атак перших номерів за рахунок дистанції і вдалої роботи тулубом. Іноді покладається на неї занадто, але мало хто може цим скористатися. Скажу, що цей хлопець безумовно набув упевненості. Коли казахстанець боксував з Хижняком, він нагадував недостатньо сміливого, але дуже здібного вундеркінда з великим бажанням і хорошими задатками. Зараз у свої двадцять чотири це крутий готовий боєць, який вміє переламувати хід бою навіть тоді, коли програє. На жаль, ми не можемо показати вам кадри його боїв з Олімпіади, тому ловіть загальне резюме щодо цього. У півфіналі Нурбек пройшов сенсаційного Піналеса з Домінікани. Хлопці схожі стилістично, обидва люблять працювати хуками з максимально далекої дистанції. При цьому в третьому раунді казах змусив противника частіше йти на себе. Паралельно з тим, що Оралбай дражнив суперника балачками і дуже грізно дивився в очі перед боєм. Психологічний тиск він теж вміє застосовувати. На старті ж Олімпіади у нього було протистояння з топовим австралійцем Калумом Пітерсом. Це дуже віддалено схожа версія хижняка. Хлопець теж намагається пресингувати, але не так тотально, як це робить Сашко. Допоки казахстанець тримав на дистанції, все в нього було чудово. А вже на старті другого раунду Пітерс увійшов із кросом, і це виглядало настільки потужно, що рефері відрахувала, хоча й боєць втримався на ногах. Агресор змусив Оралбая згадати про джеб, і в третьому раунді йшла серйозна заруба. Бій рівний, але сподобалося те, що Нурбек ні в клінчах, ні в телефонній будці працювати толком не вміє. У підсумку ж майбутній суперник хижняка забрав перемогу в близькому бою роздільним рішенням. Резюмую, Сашко буде тиснути, і це те, що не любить ніхто. Питання в тому, хто як цьому протидіє. Оралбай таких агресорів ще не зустрічав. Стримати хижняка точно не вдасться. А от яким буде ефект від фантастичних хуків казахстанця, ось це питання. На бразильця три роки тому теж не ставили, як зараз не ставлять на казаха, який є андердогом у букмекерів. На мій же погляд, хижняк є невеликим фаворитом. Натиск і хороша витривалість – це переваги хижняка. Характер теж сильна сторона козака, але і Оралбай змужнішав за рік після їхньої сутички. Уже переможений Лопес Кардона не кращий за Оралбая на конкретному турнірі. Мегафайт дивимося на Суспільне спорт сьомого серпня, не раніше двадцять третьої п'ятдесят. Якщо боїтеся забути, я обов'язково нагадаю про бій і дам посилання, де подивитися безкоштовно в моєму телеграм-каналі про бокс. Раджу підписатися, посилання є в описі. Перемога зробить українця найбільш титулованим боксером-аматором після відновлення нашої незалежності. Краще досягнення тільки в Ломаченка – два золота. Полтавський танк може здобути у свою скарбницю золото до вже існуючого срібла з Токіо. Давайте зробимо перекличку. Яке місто, яке село, яка країна буде підтримувати нашого боксера в цю ніч? Стежимо за боксом разом на каналі Тайк Майсон. З вами Макс Діденко і команда. Почуємося!